Вітаю, хлопчики і дівчатка. Продовжуємо наш гайд летсплей за Японію, де ми пускаємо імбові каравани в Магнуса і кайфуємо. Друга знижкова комерціалка. Взагалі досить круто будувати місто з першим жовтим і коричневим районами. Воно досить швидко все будує в майбутньому і, ну, зростає, там можна збудувати дистрикти вже дорожче. Я от не знаю, що краще, швиденько зарашить індустріалки і побудувати, доки вони там по п'ятдесят, чи все ж таки оце робить те, що я роблю, і снайпити знижкові райончики. Досить тяжко сказати. Не повірите, але цього разу, окрім того, що я досить рано виходжу в університети, також я помітив вчених на університети та Імхотепа, здається. Тому начитую проектики, можливо, навіть вдасться їх забрати в ботів. Хоча боти такі мерзенні, вони, у них там вісімдесят відсотків бонус продукції в містах, і вони зараз досить швидко можуть начитати проекти. І мені здається, вони читають проекти за один хід. Тобто, ну, якщо ти прослакав, якщо ти там десь завтикав і не встиг забрати вченого, то все, бувай здоровий. Вирішив я зекономити якихось там тридцять культурки, тому затримую правління, щоб збудувати або проапати каравели. Ну, не знаю, що там на мене найшло, але ну так. Також шифтентерю промку для Галікарнасу. Воно там все шифтентериться, потім чоп ще зберігається, і там на картку ті сто п'ятнадцять відсотків, ну, додаткові п'ятнадцять відсотків я таки отримаю, так що це легітимна стратегія. Про всяк випадок чопаю ще один проект, бо я, здається, ще в жодній грі не забирав Айзека Ньютона, тому от хочу, хочу відчути силу, силу тяжіння, а також, можливо, ще й скуштувати яблучного пирога. п'ятдесят дев'ятим ходом нарешті засюдив Оукленд. Довго я міняв картки, а <laughs> коли поміняв, виявилося, що я виконав якесь завдання. Забираю Айзека, це чудово, і ще, мабуть, зберу Імхотепа, якогось там адмірала беру, але це все неважливо, бо боти. Взагалі грати з купою золота досить прикольно, можна купляти все підряд. Ось, наприклад, купляю воркшоп, щоб забустити собі індустріалізацію, бо вже, ми вже майже там. На шістдесят якийсь хід ми там закриємо індустріалізацію. Йой, оце темп. А, так, я хотів е, обдурити долю, але не вийшло. Я завжди забуваю, що зараз каравела вам дається в столиці, бо в мультиплеєрі там така імба виходить. А, ну і через це я затримав вихід в республіку на один хід, і лише зараз в неї вийшов. Тобто все тягнеться одне за одним. На індустріалочки непогана картка на плюс дванадцять, це досить сильно. Беру картку колонізації, бо чомусь я вирішив, що, ну, як завжди, десять міст то замало, але вважаю, що це була помилкою, можна було б і в десять далі грати. І, ну, будую, будую додаткових сетлерів. Скільки там, десь чотири, здається, ще сетлери я збудую. Точно не пам'ятаю, потім порахуємо. Ще одна картка на культурку. десять культурки додаткової, що ми маємо з картки, це, ну, дев'ять відсотків, мабуть, від... Додатково дев'ять відсотків культури, так? Від ста десяти. Непогано, чому ж ні? Активую Айзека, як мені здається, у найслабшому місті Йокогамі, бо, ну, воно без індустріалки і, ну, таке кволе. А на фоні, як завжди, лютує Holy War. Дивіться, три різні релігії е, б'ються в моїй державі за те, щоб стати там найбільшою релігією. Це досить тупо. Просто подивіться на це. Чотири апостоли і три, п'ять, шість місіонерів. Охреніть. Це, це неможливо. Просто, я не знаю, це десь дві тисячі віри чи щось таке злито в нікуди. Ну, тому зрозуміло, хто це такий. Якийсь... Я навіть не знаю, хто це. Бо колір дивний, якийсь мапуче. Звісно, в нього буде гівна стати. Вони в Holy War грають. І, мабуть, це, це ж комусь цікаво грати в Holy War з ботами.
A vast tomb lies over me in Halicarnassus, of such dimensions, of such exquisite beauty, as no other shade can boast.
Це, мабуть, мій персональний рекорд. Я, звісно, ніколи не, не придивлявся, коли я там виходжу в індустріалізацію, але шістдесят другий хід, мені здається, досить швидко. Єдине, що погано, в мене не так багато пагорбів, але, ну, ми це виправимо якось, мабуть. двісті сорок вісім науки шістдесят другим ходом. Це якась імба, звісно, Айзек є, але ще не так багато універів добудовано, мабуть, три чи чотири. Ну, треба там придивлятися. А, ну, є кілька, є кілька. Ні, лише будуються. Жесть, я вийшов в індустріалізацію раніше, ніж я збудував універи. Ця, я, м- мене до такого не готувало життя, я не знаю, це імбіще якась. А, я ще навіть не збудував е, е, шип'ярци. Розумієте, наскільки швидко ви пролітаєте все з такою наукою? Там як іде? Ви будуєте універи, будуєте шип'ярци, і потім в індустріалізації фабрики. Ну, такий порядок будівництва зазвичай. А, і його треба дотримуватися, адже потім, ну, буде фіговенько, і у вас не буде, буде замало науки. А тут я навіть не бачу сенсу мені універи якісь будувати. Вони і так, та, і так двісті шістдесят науки, хлопці, що робиться? Що коїться? Що це за імбіща? Охреніть.
А я казав, що перс хороший. Так ні, осьо, осьо воно, найкраще в світі цива. А ось тепер, як завжди, постає питання, а куди жить? Бо сетлерів то я збудував, а от міста не розмітив і навіть не знаю, що робити. Ну, я спочатку думав, може на цей острівець заселитися, збудувати там харбор і кампус, та й на тому все. Але побачив, що воно ще якийсь третій чи четвертий континент там на півдні, і можна кудись туди спробувати зажити. Цього разу я не забув поставити картку ветеранство, бо вже подобудовував універи і час будувати харбори, чи як їх там звуть. Другий будиночок в гавані, не пам'ятаю. Останній сетлер відправляється в дальню путь, за його долею ми прослідкуємо, але ну, досить довго він буде йти. Тобто, як я і казав, десять місць збудував, інші можна було б не доставляти. Ну, дванадцять максимум, я аж чотирнадцять вирішив бахнути. Досить сильний інженер, я його снайпив спеціально, цей інженер має бути вами заснайплений, це Бішенг, який дає додатк... можливість будувати додатковий район в місті. Тобто зараз в Токіо можна збудувати раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім районів з Бішенгом. І це, звісно, додасть вам скільки? Досить багато статців. один, один, один помножити на сім, так? З кожного каравану, та якісь неймовірні показники. Тому я знов відкладаю, знов відклада-, відкладаю е, ці будиночки, не знаю, як їх звати, і будую ще додаткові райони, адже ну, на зараз там лише три райони в Токіо чомусь. Ще повинно бути раз, два, три, чотири. Не знаю, чому воно мені... А, бо це не Токіо, добре. Чотири райони на зараз в Токіо і буде п'ять, шість з Бішенгом, можливо сім, не знаю, не пам'ятаю, але досить багато. Ну і, звісно, Галікарнас також необхідний і досить круте диво, чудо для Японії, бо той самий Бішенг матиме додатковий заряд, ви матимете додатковий район в столиці. А на цьому етапі вже, мабуть, пофіг, що будувати. Скоріш за все, ви збудуєте всі райони, скільки там їх є, стільки в столиці і буде, якщо ви заберете Бішенга. Тож, не забувайте про нього. Це ключова велика людина в, у всій цій, всьому цьому білді. І я вирішив свапнути Мокшу і Пінгалу, бо, ну, скоріш за все, не буде кампуса в місті Сендай, і я буду використовувати його для фарму додаткової культурки, адже там Галікарнасу досить багато клітиночок води. Збудував футуоку серед боліт і свиней. Ну, не знаю, яка цінність цього міста, он сто ходів, <laughs> будується харбор, це якийсь жах. Ну, мабуть, щось набудую тут, є якась можливість, але ну, це все дуже так сумно виглядає насправді.
Місто Хадокате також, ну, мабуть, треш таки краще за Фукуоку, бо там дві рибки є і якісь пагорби, і більше зрубу, тобто, ну, не таке воно депресивне, як Фукуока, але ж все одно. Досить тяжко спрогнозувати, яка користь цих міст буде. сто відсотків можна сказати, що вони дадуть по додатковому караванчику і по додатковому кампусу, але вони з'їдять частину люксів, тому, ну, не знаю. Хадо... Ха... Хакодате, це місто на півночі, а, до речі, здається, в радіусі дії Колізею. А ну, один, два, три, чотири, п'ять, ні, не достає до неї Колізей. Тобто, доведеться ще й люкси на них витрачати. Е, ну, я люблю, ну так, шоста цива про, про спам місць, я це завжди кажу, але, е, мабуть, треба переосмислити цю фразу і не заспамлювати так, як, ну, мабуть, це було в якій в третій, здається, циві. Ще раз хочу звернути вашу увагу на якийсь неймовірний темп у цій Японії. Згадайте Крістіну, яка там мучився, нічого нема, ні науки, ні грошеняток, тільки там трішечки культурки, то ти страждаєш там свої три з половиною міста, а тут просто розмах широченний, всього навалом, гроші, наука, культура, роби все, що завгодно, і я досить рідко забираю е, це диво, як його звуть там, е, заборонений палац, але цього разу я навіть маю, здається, одного чи двох інженерів, щоб його збудувати. Тобто відчувається, відчувається легкість, з якою просто розвалюєш ботів на цій циві. Мабуть, наступну гру зіграю за якусь релігійну циву, щоб трошечки помучитись і отримати хоча б якийсь челендж від ботів, бо, ну, вони сильні в холіварі, і буде цікаво подивитись, як, як то буде грати релігійною цивою проти них. А, до речі, допоки я там плавав, знайшов крутий острівець з конями, тому вирішив збудувати там ще одне місто. Досить сильне місто з крутим гарбором і сильним кампусом. А що ще від міст на цьому етапі гри треба? А нічого, бо вони все одно нічого не будуть будувати. Вони тут лише для того, щоб, ну, збільшити інкам науки ваш та, ну, трошечки більше грошенят хоч заробити. Те, що від них вимагається. Дуже цікаво грати з модом на картки, можна побачити, скільки насправді ви отримуєте бонусів. І на зараз від харборів я отримую двадцять дві промки, бо не скрізь збудував е, якийсь другий будиночок, і сорок три копійки. А це означає, що загалом в цьому віці я маю вісімдесят шість додаткової науки від золотого віку. Це якась гігантська сума. Також е, маю досить негативне враження від е, гри за цю циву, адже, ну, з такою наукою всі технології закриваються за один-два кроки. Мабуть, треба більш уваги приділяти нижній гілці, бо я її, ну, допоки повністю ігнорив, лише зараз закриваю е, мушкетерів, але, ну, наша партість, коли в тебе є самураї на будь-який випадок.
Е, тож, досить хаотичне будівництво, я вже маю будувати, можу, маю змогу будувати вугільні електростанції там в деяких містах, але ще не добудував універи. Досить цікава ситуація відбувається з одиноким сетлером. Я спочатку хотів поплисти і сісти десь біля чаю, а потім подумав, а на що мені сідати біля чаю, я вже маю чай, і потім вирішив поплисти цей мис і сісти десь біля апельсинчиків, але там була мінус двадцять лояльність, а врешті-решт я знайшов новий якийсь континент, такий чудовий острів, де там слоненятка, всілякі прянощі і оливи ростуть, хоча в північному кліматі це досить дивно. Але вирішив поплисти туди, бо три люкси є три люкси. сімдесят першим ходом почалася нова золота епоха, і можна констатувати факт професійної деформації. Бо я на рандомі взяв Reform the Coinage, тобто на гроші. Але в мене всі внутрячки, тому я взагалі нічого з цього не отримаю. В таких випадках, якщо б я ще доселявся зараз, можна було б взяти... Тут живуть дракони, щоб отримати три додаткові жителі одразу в місто. Або можна навіть брати монументальність, якщо у вас все одно ноль віри в хід. Бо тоді білдерси бігають по чотири клітинки і досить легко все оброблювати і покращувати. Особливо це е, ну, вдається в знаки, коли ви бігаєте по пагорбах з рослинністю і чопаєте її за один хід. Це досить високий темп. Знову змінюю деякі картки, ветеранство вже не на часі, хоча я ще досі будую гарбор там в нових містах, і маяки, і третій, другий будиночок, потім ще й морський порт буду будувати. Але на зараз беру грошенятка. І що стосується грошеняток, хочу додати, що там скидка ще й на грошенята йде. Тобто десять відсотків скидка на релігійні і на за покупку за віру, і на покупку за золото десять відсотків знижки в монументальності. Це також треба пам'ятати. Ну, тобто, висновок який? Треба було брати монументальність. Докачую Пінгалу до другого рівня і, щиро кажучи, буду докачувати його в майбутньому до третього, бо все одно ми матимемо екстра каравани там з великих людей, а можливо ще з чогось, і може, треба буде в нього кидати додаткові каравани. А там буде тоді скільки? Плюс три додаткові науки. Здається, там буде по плюс сім, плюс вісім науки в нього. Відбулося голосування і, звісно, боти проголосували за класичну республіку.
The whole palace complex is built along a central axis, the axis of the world. Everything in the four directions suspend from this central point, represented by these palaces.
Нарешті, хоч в якійсь грі з ботами я добудував це заборонене місто, це просто жах, скільки я намагався його збудувати, вони завжди забирають його швидше, але а, за це місто довелося заплатити тим, що недобудовані досі райончики, і бачите, я можу збудувати ще. Ну, мабуть, треба будувати другий розважальний комплекс, бо його все одно треба десь будувати. І, ну, не досить е, вдало розташований мій перший комплекс. Ну, щиро кажучи, нормально, але е, не достає до всіх міст. Там треба порахувати клітиночки, як ви бачите, не достає ні до Нагано, ні до Кіото. А в капіталі, в столиці, все одно треба щось будувати. Ну, зараз ми десь вирахуємо якесь непогане місце, ну, наприклад, тут так. І е, не знаю, чи дає до Осаки, але, ну, мабуть, якийсь бонус там дасть. Додатковими містами матимемо трошки кращу ситуацію з люксами, бо на чотирнадцять міст треба досить багато люксів. До речі, я не впевнений, чи це ванільна фішка, чи модова, але картка інвестиції на інженерів просто імбова, бо отримати чотири поінти інженерів, а також дві за кожну майстерню, за кожен воркшоп. Це просто імба, ну, наприклад, я думаю, вона мені дає десь близько двадцяти, якщо не більше. Ну і також вона допомагає вам заснайпити Леонардо. Планую збудувати кілву, якийсь бот в мене перебиває Оукленд, і я прям замучився. Я от досі не визначився, чи воно варто того заходити вниз, адже, ну, так, воно варто, але я не знаю, чи зможу я збудувати три лінійні підходи, щоб забустити е, взаємозамінність. Е, хоча завжди туди ходжу і намагаюся це забустити. Е, основна фішка гри, звісно, щоб е, бустити все собі, але інколи, коли ви маєте такий великий темп, можливо, воно і не варто. Хоча, ну, насправді варто. Е, тож я не визначився, я не визначився. Здається, що не варто, але, мабуть, варто. Це зараз прозвучала якась дурня, щойно ви почули найбезглуздішу ставку. І зазвичай я таку херню видаляю, але, ну, тут <laughs> вирішив залишити, бо воно настільки тупо звучить, що, мабуть, що, мабуть, може здатися і, і якимсь змістовним реченням. Досить частенько новачки забувають про різні бонуси на різних континентах. Я намагався там підростити міста, але зараз вже відкрив колоніальний податок, тому не забувайте його ставити. Дуже потужна картка. І вже почались проблеми з задоволенням, не дивлячись на те, що в мене досить багато люксів, я там міняюся, мабуть, в мене е, більш ніж, скільки там, шістнадцять-сімнадцять люксів з китами і черепахами. Все одно не вистачає, бо забагато місць. Бачите, лишень плюс три. Е, до речі, прокачав Пінгалу на плюс три, як я і казав. Е, який там сімдесят шостий хід. В нього вже ходять караванчики, тож ми отримаємо якийсь приріст науки вже наступним кроком. триста п'ятдесят чотири науки на зараз. А, і ще п'ять... Ні, не п'ять.
Ау, так не п'ять, це вже чиста наука, це ж вже немає бонусу за харбори. Капець, триста п'ятдесят чотири науки. Я не знаю, це... М- мене відвал щелепи відбувся, коли я зіграв за цю циву. І не дивлячись на те, що це мов-, був, був мій перший раз, я не дуже люблю за Японію грати, Токугава просто здивував. Це неймовірна цива, неймовірний лідер. А, ну, подивіться на ці статси, е, на ці таймінги і, е, ну, робіть висновок. Ну і так, звісно, там до-, доставляємо ще кампусів, купляємо бібліотеки і будуємо універи. Що ще можна робити? До речі, спіймав момент відправки каравану у Нагою, місто з Пінгалою. чотири, два, чотири, сім, чотири. Досить солідні караванчики. Осака нарешті допливла і осіла. Маємо чотири люкси в цьому місці, але я вже маю одних черепах і, мабуть, ну, не зможу їх виміняти на ще якийсь люкс. А, але вони дають три, чотири, три, один, тож, е, це перша клітинка, яку я оброблюю. Єдине місто, до якого я достаю караваном, це Такасакі, тож, е, е, кинемо з-, киду-, кидану зовнішній караван, хай там він трошечки гірший, але все ж таки якусь, якусь, е, копієчку він буде приносити. До речі, я зараз маю, е, золотий вік на каравани, тому двадцять три копієчки з нього досить непогано, і ми ще й облаштуємо торгівельний пост в Афінах. Е, Завершимо вже тему караванів. Е, Як бачите, в Токіо, в столицю, караванчик на сім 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 сім. Тобто японський бонус Токугави дає нам, е, чотирнадцять статців і сім копійочок. Е, Тобто ми маємо скільки? тринадцять міст тут неподалік, е, Токіо. Тобто дванадцять караванів іде в Токіо. І дванадцять на чотирнадцять це два на сім на дванадцять, це скільки? вісімдесят чотири на два, сто шістдесят вісім додаткових статців. Це вісімдесят чотири науки, вісімдесят чотири культури, хлопці, л-, лишень з внутрячків. Це імба.
Kilwa is one of the most beautifully built cities in the world. The houses there are entirely made of wood, their rooftops out of rope grass, and it rains with great vigor.
Признаюсь чесно, я не знаю хороший таймінг на лаби, але щось мені підказує, що вісімдесят перший хід — це сильний таймінг на лабораторії. Я не знаю як і чому, але я не зміг взяти, е, торгівця. Ну, я його лише не викупив, хоча мав можливість на, е, додаткове золото, на внутрішні караванчики. Це ще одна ключова, ще одна ключова велика людина, а, але я його прослакав. Хоча кожної гри він мені падає на рандомі, і я вже так звик до того, що він, а, ну він мені впаде, що навіть я його не дивився.
Це помилка. Е, вже трошки починаю нас доганяти всі споруди, бо ну, не вистачає промки, не вистачає. Дуже швидко просуваєшся по техах і цивіках. Неймовірна цива. Там є якийсь цивік, на який потрібно збудувати диво індустріальної епохи, тож я, ну, мабуть, збудую рурку, хоча вона наче тут не підходить, але там на третьому радіусі досить непогано пагорбів, і ще два пагорби прямо біля Нагої є, тож шахти є, а рурка щось забафає. І заказуємо лаби скрізь, де то можливо. Оу, треба було б якось зоопарк зарашити. Так, це досить дивно, бо я там будую е, каналізацію, яка дає і хаузінг, і задоволення, але треба було б будувати зоопарк. Ну, такі мілкі помилки вже, ну, бачиш, коли передивляєшся. Досить крута практика, насправді, покращує ваш рівень гри, е, і ви потім прогресуєте швидше, е, якщо передивлятися ваші ігри. Є там е, інструменти різні, які, щоб покроково передивлятись, хто там що робив, і робити висновки. Але, ну, якщо ви так для задоволення граєте, то воно вам не потрібно. Якщо дуже потрібно, здається, я міг би десь пошукати. В мене воно навіть десь є. Але для гри з ботами він нафіг не потрібен. А от передивлятися мультиплеєрні ігри, це досить зручно. Всі гравці, які там грають, competitive, competitive грають в різних турнірчиках, то вони мають цю прогу, щоб покроково дивитись, хто що робив, і, ну, покращувати білди. Тож, ну, якщо вам дуже потрібно, напишіть мені в Дискорді, я спробую її десь відшукати або дам вам лінк. Вона там десь на гітхабі лежить, але я не пам'ятаю, як вона називається. Я шукав срібло, а знайшов золото. Хотів забрати Філіппо Брунеллетті, щоб швидше збудувати рурку. Начитував проект, а там забрали його боти, і зараз маю можливість взяти Леонардо да Вінчі. Це просто найсильніший, найсильніший інженер, ну, мій найулюбленіший, скажімо так, який ви можете взяти, бо він дає плюс три культурки за кожну майстерню, а якщо ви маєте Галікарнас, то плюс шість. Тобто на, ну, нехай на десять місць це ще шістдесят додаткових культури. Це просто бімба. Це просто бімба. Снайпіть, снайпіть хороших великих людей. Взагалі мод перебалансив багато людей, і вони, ну, більш-менш е, такі рівні. Хоча все одно трапляються най, най, найкрутіші великі люди. Е, до речі, ось вам порада: назначте клавішу на меню великих людей десь собі там, щоб легше було їх дивитись. І завжди, як берете одного, перевіряйте, хто там наступний. Чомусь воно так зроблено, що коли ви берете велику людину, екранчик закривається. Це досить, ну, тупо, як на мене.
Але ну що поробиш. Е, тож назначайте клавішу свою і завжди перевіряйте, хто там наступний. Вороги спалили рідну хату. Кляті ботці зруйнували мені індустріалку. Це просто жах. І, до речі, я прокачую Амані, можна було б Віктора або Рейну ще взяти. Е, але, ну, засадив Амані, щоб, ну, хоч трішки легше було з Оклендом, бо я задовбався. Він його перебиває кожного разу, і я недоотримую продукцію. До речі, таке досить рідко трапляється, але мій воїн повернувся додому, той самий воїн, якого ви посилаєте наліво, коли починається гра. <laughs> Він зробив е, е, кругосвітне плавання чи пішохідний тур навколо світу і повернувся, повернувся в рідну гавань. До речі, хто не знав, ось в місті є така крута менюшка з усіма вашими дистриктами, можна помітити, що е, Shipyard, до речі, Shipyard називається другий будиночок, дає нам десять промочки, десять продукції, а, а воркшоп дає шість культурки. Але щось мені здається, що там не шість культурки. До речі, заборонений палац дає чомусь п'ять культури. Я не впевнений, що він повинен давати п'ять культури. Але він дає. До речі, не знаю, чи помітили чи ні, але в столиці зоопарк збудувався швидше, ніж в Нагої, у місті з Колізеєм. Це якийсь крінж, але, ну, так сталося. З таким науковим темпом вирішив не тягнути кота за хвоста і одразу тиснув у комунізм. Будемо летіти на Альфа Центавру, бо я не хочу більше жити на цій планеті. Це просто якийсь крінж, забираю Ейфеля. А, так, до речі, дивіться, воно вимикається. Забираю Ейфеля і е, біжу ж будувати рурку, але ви не повірите, лишився один хід. Оскільки я забрав майже всіх адміралів, а можливо і усіх, вирішив, ну, посилити Оказакі і збудувати там не лише Ironclad, а цілу армаду Ironcladів третього рівня із супроводом. Ось подивіться, що вона дає. Плюс сім сили, також десять сили проти ренжових кораблів, а якщо у вас є конвой, це вже третя прокачка права, ще додатково десять сили, коли ви в формації, тобто можете закріпити генерала і буде ще плюс десять. Четвертий рівень, я взагалі не знаю, що він дає. А, плюс чотирнадцять проти субмарин, але, ну, то вже таке. Головне, третій рівень плюс десять з конвоєм. Тобто ви маєте армаду з плюс сімнадцять проти мілішних юнітів і з плюс двадцять сім проти ренжових. Це щось взагалі, це ваншот. Це ваншот ренжових юнітів плюс двадцять сім. Це неможливо проти цього воювати. Тому так, ця комба досить сильна. Не забувайте про неї і використовуйте. Дякую, що додивились до кінця. Всім, хто додивився до кінця, не забувайте ставити лайки і коментувати це відео, а також поділитися ним із друзями. Бажаю вам хорошого дня, смачного і побачимось в наступному відео. Бувайте!